Українці роблять усе, щоб пришвидшити перемогу – від збору коштів до постачання допомоги в гарячі точки. Кожен працює на своєму фронті. Ми запитали тернополян, як вони допомагають країні в цей непростий час.
Доначу, здаваю кров як донор, допомагаю друзям, які воюють.
В мене старший син на війні і зараз у Бахмуті. Ми дуже допомагаємо. От його батьки, от, і я, і дуже, дуже допомагаємо речами, те, що він хоче, все купляємо, все відсилаємо. Відсоток від заробітної плати теж донатимо постійно.
Іноді допомагаю батьку, бо він теж воює. Також, як кажеться, ми працюємо на медиків, ми робимо наш світ набагато умніше, розумніше, ми робимо все для того, щоб перемогти.
Для того, щоб наблизити перемогу, займаюся вже на протязі 8 років разом зі своїми друзями-волонтерами організації «Десантно-козацький рій» волонтерською роботою. Займаюся консервацією для наших захисників. Вони мають відчувати нашу підтримку.
Продаю картини, я художник, і частину віддаю на. Ну, це переважно переселенцям, не саме ЗСУ, а переселенцям тут кошти йдуть, чи якимось постраждалим людям.
Особисто я ходила на роботу цього літа і свої кошти відправляю часто бійцям ЗСУ. У нас друг сім'ї зараз в лавах. І на мій випускний замість квітів і так далі, що дарують переважно родичі, я попросила, аби всі принесли кошти, які ми відправимо на ЗСУ. І ми так і зробили. Мій тато ЗСУ, то ми стараємося, ми передаємо багато всього всією сім'єю, різні продукти, ми купляємо те, що просять. Ми стараємося якомога більше залучатись до всіх зборів.
Я допомагаю так фізично ні, але грошима допомагаю. Поки що так, ну вже старий, вже не беруть в армію, я більше пішов.